А сайт «Владометр» тим часом продовжує моніторити політичну відповідальність політиків. Спікер Володимир Литвин не тримає свого слова. Комуністи плагіатять у нашої України. Ці та інші новини з фронту політичних обіцянок.
Ось і розпочалась офіційна передвиборча кампанія дві тисячі дванадцятого року. Партії провели з'їзди, оголосили списки кандидатів та опублікували свої передвиборчі програми. Тільки від провідних політичних сил, партії регіонів, об'єднаної опозиції, «Свободи», «Удару» та ка пе у на голову виборців впало двісті сімдесят три обіцянки. Партія регіонів порадувала оригінальною програмою, де не повторювались обіцянки минулих років. Регіонали обіцяють ще збільшити виплати при народженні дітей, знизити ціни на ліки, зробити авіаперельоти доступними для кожного українця. Варто зазначити, що пеерівці вдались до творчого запозичення під час укладання програми. І не в когось, а в найближчого конкурента на минулих виборах блоку «Наша Україна. Народна самооборона». В програмі регіоналів є дві обіцянки з архіву нунсівців. Перша – забезпечити сільські районні лікарні пересувними амбулаторіями. Друга – підключити всі школи до мережі інтернет. Інтернет для всіх шкіл обіцяють і в об'єднаній опозиції. Порівняно з проектом, який було опубліковано в травні, програма опозиції стала лаконічнішою та конкретнішою. Але зовсім трішечки. Обіцяють ухвалити закон про імпічмент, обіцяють перерахувати пенсії, створити нові робочі місця, реалізувати шкільну програму «Знай англійську як українську». Хоча, якщо взяти до уваги рівень знання української в школах та В Н З, це дивна обіцянка. Комуністи у складанні своєї передвиборної програми намагались зберегти традицію і давали обіцянки, які звучали в минулих виборів. Все одно їх ніхто не виконує. Цьогорічна програма рясніє заявами п'ятирічної давнини. Тут є і десять відсотків В В П на освіту, і вступ до єдиного економічного простору, і державна монополія на виробництво тютюну і алкоголю, і надання російській статусу другої державної, і навіть підтримка комуністами канонічної православної церкви. Нове гарно забути старе, чи не так? І на сам кінець від обіцянок, які ще мають бути виконані чи порушені, до тих, які вже ніколи не будуть реалізовані. Майже місяць тому, четвертого липня, голова Верховної Ради Володимир Литвин пообіцяв не підписувати закон про засади державної мовної політики. Спочатку про це повідомила опозиція і наголосила, що спікер не буде підписувати закон за жодних обставин. Трохи згодом сам пан Литвин у інтерв'ю телеканалу «Рада» заявив, що закон про мову не можна підписати, бо на те не так немає достатніх підстав. Очевидно, і обставини, і підстави знайшлися. тридцять першого липня закон за підписом Володимира Литвина був направлений до президента, а обіцянку було порушено. Всього найкращого.